Люди гинуть не тільки на війні. Згідно статистики, значна кількість людських втрат відбувається саме у мирний час, на мирній території, коли вагітна жінка, опинившись в скрутній ситуації, приймає складне рішення відмовитись від народження дитини. Аборт – це вкрай неприроднє явище, що суперечить Божому задуму. Тому жінки, що наважуються на цей крок, часто платять дуже високу ціну.
Шановні дівчата, ми розуміємо, що ваша вагітність може обернутися для вас справжньою кризою. Причини можуть бути різні. Часто дівчатам здається, що аборт – це єдиний можливий вихід в їх ситуації, але навіть і у такій кризі є і інший вихід. Ми благодійна організація, і наша мета – допомогти жінці подолати кризу, в якій вона опинилася. Що б не відбувалось у твоєму житті, ми тебе не засуджуємо і хочемо тобі допомогти. Наша організація займається емоційною, психологічною, інформативною та гуманітарною підтримкою вагітних жінок у кризових ситуаціях. Ми допомагаємо їм не тільки під час вагітності, а й два-три роки після народження дитини.
Когда я была беременна близнецами, у меня были очень серьезные проблемы с беременностью. И на тот момент мне казалось, что аборт – это единственный выход из этой ситуации. Но я вспомнила, что где-то слышала про женский центр и решила обратиться сюда. Мне дали огромную поддержку, колоссальную, за что я очень благодарна им. Я не сделала тогда аборт, и сейчас моим детям будет четыре года. У меня прекрасные близнецы, здоровые и счастливые.
Якщо ти чуєш цей меседж і тобі здається, що він звернений саме до тебе, подзвони нам чи завітай до нас. Все, що ти розкажеш, залишиться конфіденційною інформацією. Ми щиро бажаємо, щоб твоя вагітність і материнство стали для тебе щастям, а не тягарем, незалежно від твоїх життєвих обставин. Ти не одна. Ми поруч.